Чим небезпечне абдомінальне ожиріння? Все дуже просто. Якщо ваш об'єм талії більше фізіологічної норми, і, будь ласка, не оправдовуйтеся віком чи те, що ви товстокосні. Я представник товстокосних. Віку також вже маю трошки, і фізіологічна норма все одно є незмінною до вісімдесяти. Отже, красуні, якщо у вас є об'єм більше цієї норми, це не лише фігурку псує і платтячко треба купляти ширше. Найгірше це те, що даний вісцеральний жир починає охоплювати наші внутрішні органи, сповільнює роботу того ж самого кишечника, того ж самого сердечка, ті ж самі ж судинки страдають, ускладнюється лімфообіг. Крім того, чим більший цей показник від норми відхиляється, тим більше оцей вісцеральний жир починає виконувати роль гормонального органу. Відповідно, що виходить? Замкнуте коло, що е, неправильним харчуванням, режимом, всім ми породили оцей зайвий жирок. Цей зайвий жирок, виконуючи функцію гормонального, ускладнює наші якісь гормональні нюанси і страдають щитовидка, підшлункова, наші наднирники, наша гінекологія. Вони вже дають збої, сповільнюють обмін і, відповідно, ще більше той жирок відкладається. Як же розірвати оце коло, яке веде до повноцінного регресу? Все просто. Першим кроком природні очищення, вивести зайве, запустити обмін речовин, а тоді вже вчитися, як правильно харчуватися, який режим, для того, щоб не повторювати і знову не попадати, не ставати на ці граблі. Відповідно, як це зробити без дієт, без таблеток, без іншої наруги над організмом?
Перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.
І мої помічниці підберуть програму згідно ваших існуючих на сьогодні симптомів.